Я ж кажу, в аналітика Falcons 4К. І в мене 4К.
Оце ти геніально дав.
Друзі, ну.
Вівер — це ідеальний вибір.
Співпадіння? Не думаю.
Вівер для Скітера дійсно.
Вівер — це ідеально.
Малрін зіграє на ДК мідовому.
Через те, що просто люди були змушені пройти в укриття і, відповідно, побачили, що ми там теж знаходимося.
Да, оголошення про тривогу включає Каспер.
<laughs> Так.
Щось мало народу.
О, диви, там вже давай ламу вбивають, і це вже ФБ!
Загинув, так. Снейкінг теж загине, скоріш за все, але навряд чи вийде тут Джакіро. А не тільки Джакіро, якщо чесно. Є відчуття, да, Шипучі вже є привіт Джакіро. Отримує своє вівірочок. Друзі, найгостріше відчуття від кібербатлів разом зі спонсором показу BetKing. BetKing, ти король.
А у нас сьогодні якийсь день антикріпстату, я не дуже розумію. Я просто дивлюсь, що ніхто нічого добити не може. От, напевно, в міді десь там трошки.
Ну, Бетік нормально добиває. Скітер зараз може загинути, да, він вирішив хоча б шкоду встигнути завдати.
Да, хоча б шкоду.
Все одно розумію. Ну і це Вупсінь повертається першого рівня, все одно він може завдати.
Ні, Бетік загалом качається, але серед корів він на останньому місці, якщо ви подивитесь. І цікаво, як так вийшло.
Це не дуже гарний старт для Бетіка.
Да, от вбив би він там Драгонайта разочок. Я думаю, ситуація б сильно краще стала. 13 стіків ще є у Амара.
Амар. Його єдиним бресл зачепило. Хоче помансити.
Слухай, ну він тут насправді ще гарно мансить, да.
Він зараз стрибне ще раз. Стрибнув. Але Барейдж все одно шкоди багато вносить. Так, вбивають його.
Да. Секунди, секунди не вистачило. Там Swashbuckle.
Там охота в цей час на Бетрайдера була, а отут кріп бігає на хасті, ще й кур'єра вб'є.
А! Miss по кур'єру. Оце мем. О, приходять дракони. Один з одним зустрілися, але тут дракон шостого рівня, там дракон четвертого. Щоправда, тут ще й Скофілд, там ще і Юма підійшли, Кейджея добити, Снейкінг. Йому вдається.
Дає трохи хіла, да, щоб ДК вийшов, повертається Бетік, там би вежу зруйнувати, вона сама впала від катапульки, і телепорт зроблений, Енчантер ще мільйон віспів летить.
Так. Диви, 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 полетіли. Ти розумієш, що вони знають, як качатися, що в них достатньо жадібні кори можуть бути, і це взагалі, ну, лише в плюс для них грає. От зараз Маларіна гарно затисли. І я думаю, тут його мусять вбити.
Якщо героїв поруч не буде, Рінгмастер хоче рятувати, Фір, чи є коробка, в яку сховати? Нема коробки, в яку сховати. І на цьому закінчується все для ДК.
Когось почепити, шкоди там може вистачити. Побігли, побігли поки в смоках з Кріт разом з Маларіном. Підтягується під Панго. ATF на себе трошки виманює, але розвернулися, бо побачили Віспера, який на міді був, і його зараз мають добивати. Але Маларін сильно постраждав зараз, його треба рятувати.
Там kill, kill, kill є, да, Снейкінг поруч, рятує цього ДК.
Прикинь, приходиш. Спочатку Глейпнір, а потім Батугум. Ідеальна комбінація.
Так, я не розумію, що ти хочеш, щоб я біг чи стояв.
Да-да-да. Да, вбивають Вайпер. Вайпер одразу намагається відповісти фрагом, але йому це не вдається зробити. Тому так. Якийсь extraction потрібен проти цього Вівера. В буквальному сенсі.
4К переваги Falcons вже.
Ну, можливо, ти правий.
А виглядати буде так же <laughs> сумнівно. Ти такий, може, це штучний інтелект?
Не виглядає там капець, я пам'ятаю. Будуть нападати на гірокоптера. І на Гірича тут напад такий достатньо серйозний. Хоча Джекірос гарно підморожує, проте падає Гіро, Скітер, таймлепс, буде виходити. Ще трошки Кейджея він побив. Тут вже і Вайпер, і Бетрайдер, всі на місці. Вівер продовжує бігати, використовуються дасти.
А йому треба виходити.
Йому треба виходити, тому що таймлапса вже немає.
Ну він вийде. Він вийде.
А ти впевнений?
А може ні. А навіщо він побіг на Бетрайдера, а не в...
Я не знаю, в мене немає відповіді на це запитання. Triple kill просто від Віспера.
Ні, дивись. Мені може щось здається, але і реплейчик, куди він почав рухатись?
От я б прям подивився, да, в повторі. Так.
Тому що мені дуже цікаво. Мені здається, що він якщо б не повернувся на Віспера і спокійно побіг би в сторону руни досвіду, він виходив майже 100%.
Мені теж так здається, якби він просто вниз побіг, взагалі б нічого йому не загрожувало.
Так.
Давай, я твоєю мовою, мовою фактів <laughs> буду розмовляти.
Треба пошукати, Романе.
А от.
Я не впевнений, може, де і є.
Так, тут руна збільшення шкоди.
До архіваріуса треба йти.
Ну, я б не бився проти гірокоптера з ДД. Скітер каже, що все норм.
Так вони не б'ються, вони просто здохлі.
Ну, взагалі так і є, да.
Вони приймають твою пораду і не б'ються.
Диви, в цілому молодці, відійшли. Ну, як відійшли. Скітер спочатку на той світ відійшов, а потім просто відійшов. І не зважає ні на кого. Так, да, щось попінгували на міді. Ага, побачили. Побачили там ДК, нападають на нього, але спрацьовує Лінкінсфера, і тут одразу Пангольєр. Гарне контрініціювання, і він покотився, і до Вупсіня докотився, і до всіх докотився, але обережно, обережно діють.
Поїхав за Бетіком. Докотився, але ніхто більше не встигає за ним. Він єдиний, хто так швидко може. Станчик буде вже на хайграунд. Є контроль. Імпетуси летять, продовження буде. Так, стрибок ще один від Пангольєра і Вупсінь загинув.
Дуже гарно з дистанції відпрацьовують Falcons. От їм навіть не треба впритул наближатися, вони просто якийсь умовний Амар застрибує на ХГ, тому що він найміцніший, дає інфу, всі інші знизу накидали плюх.
Так.
Ну, Скітер так, поки починає просто гамселити Рошанчика. Да, все, той загарчав. Можлива зараз реакція від команди Heroic, але Falcons вже займають high ground. Вони чекають, щоб опонент підійшов. Снейкінг, як завжди, на ревілі там знаходився, і покотився Пангольєр, і у Вайпера величезні проблеми, і він вже зараз має загинути. Як же ж легко, як же ж легко Falcons читають свого опонента.
Ну, опоненту можливості ніяких більш нема. Мабуть, зараз. А от і сховав коробочку, але його витягнули. Ще один стрибок. Амар хоче вийти, heal починає працювати, там горить Пангу, ще один Force Staff, декілька Force Staff ів.
Два байбеки було використано.
Два байбека, але вони нікого ще поки не вбили. От зараз, мабуть, буде перше вбивство ДК, але він БКБ тільки зараз натис. І Тусік після байбеку повертається в таверну. Чи буде стрибок від ДК? Ні, не буде. Вони, скоріш за все, зараз підуть вб'ють Рошана і будуть закінчувати гру. Ні, все ж є стрибок, є контроль, тримають Вупсіня, Вупсінь теж загинув.
Да. З байбеком.
Тут насправді треба друкувати, якщо без жартів.
Ні, я думаю, що Heroic все чудово розуміють. Вони в курсі, що зараз побились на всі гроші в сподіванні якраз потім забрати Рошана на додачу. Що Гейлгард пішов. Опа, ДК гарно настрибує. І покотився ATF. Да, як він маневрує по ворожій базі. І гірокоптер в соло на захисті свого трону залишається. Не впевнений, що Falcons прям в трон полетять, але знизу вони можуть лінію забрати, да, на додачу до того, що вже змогли знищити.
Мені здається, це майже неможливо виграти.
Да, мені теж здається, що прям дефолтом майже неможливо. Ну, як можна в цілому перемогти команду дефолтом, яка чемпіон світу саме в цьому стилі боротьби? Ну, от рапіра з'являється у гірокоптера, але команда все ще не в повному складі. На хвилинку відправився відпочивати Бетрайдер, ще 30 секунд не буде Тусіка. З іншого боку, не бажають втрачати рапіру без нормальної бійки. Бо рапіра на гірокоптері все ще має бути. Але треба якось розпочати більш-менш якісно. Стрибнув Бетрайдер, невдало.
Одразу сайленсом його спіймали, там лінка нон-стоп на скітері. Так що він може бути панч. Панч є. Це поки що тільки Аєгіс. Загинув Тускар, Гвинтокрил вже натис БКБ. Довгий стан, сховали. І буде таймлапс, якщо дуже треба, але на ньому silence. Виходить ДК. До форми ще 15 секунд, також саме і до Black King Bar у.
Угу.
Ну і Гвинтокрил залишається без Black King Bar у. Це основне, те, що зараз по ньому може бути і контроль. Ні.
Нещодавно, десь минулого року, здається, новий виходив пункт призначення.
Вибачте. Мені жахів в житті і так вистачає, стрибок від ДК. Оце починаються жахи команди Heroic зараз. Поїхав Панго, зникає.
О, як там ATF зайшов!
Ти подивись, як боляче гвинтокрило. Він поки що тільки заходить в бійку, йому треба вбивати цього Пангальєра. Бежить Вівер, triple тичка, Віспер міг просто зникнути.
Ху-ху-ху.
А от Вайпер, скоріш за все, зникне, якщо хоча б один кріт буде. Перший buyback пішов, ДК, refresher натис, сховали його, і Вівер просто працюючі жучки, вежа зараз впаде, да, і він може.
Там просто база згорить.
Ну от про це я казав, дивись, він з гвинтокрилом може просто на руках, ти казав, лупитися, і йому байдуже з сатаніком. З triple тичкою йому байдуже.
Так. Тут намічається GG, але мусить, мусить вийти Юма і дати цю останню бійку. Ну виходь же, 3 секунди до наступного флека. Тягнуть Драгон Найта. Ні, загинув Бетрайдер, да, трон падає. Юма каже: "Я не втрачу рапіру за жодних обставин".
Все ще 8%.
GG.
Думаю.
<laughs> Можливо, можливо.
Ну не може же.
Можливо, все ще 8% Дота десь там і дає.
А кого не знесуть? От хто залишається з героїв? Це
Керрі Абадон все ж.
Керрі Абадона не знесуть і Пугна.
все-таки Керрі Абадон. Мені здається, Керрі Абадон теж несуть.
Ні, ну це вони так вирішили. Я так не вважаю насправді. 24-та Пугна, до цього всі last pick герої вигравали.
З протилежного кінця кімнати, ну.
<laughs> Вітається з тобою.
Так, ти хочеш, не хочеш, але, ну, почнеш впізнавати. Так, Кейджея побачили, Кейджея зараз мають забрати. І це буде ФБ для Маларіна.
ФБ залишають, да, ФБ залишають Сенкінгу, щоб швидше отримав там перші айтеми.
Да, і насправді я думаю, що ще трошки може бути недооціненою його ось ця печатка, дуже-дуже сильна здібність. Так, тут щось проблеми якісь у Давай Лами.
Тут Скофілд
Скофілд, да, гине Скофілд. І от скін, це що, це pay to win чи що це?
на екрані, скануйте, доєднуйтеся, і ви завжди будете в курсі останніх новин та подій мейнкасту.
Так. І от ми.
І побачите цей подкаст, якщо він тільки вийшов, ви вже його бачите.
Саме так.
Одразу.
Нічого не пропустите, будете в курсі останніх новин. Тут, до речі, Віспер може загинути. Да, і він загинув.
Він загинув вже. Він може, і він загинув. Молодець.
Ну, він дійшов до цієї мети.
Амар. Амар. Там Лотус.
Амар може, але поки не загинув.
Там якщо єдине що.
А він і не загине, слухай.
Він не загине, да.
Не знаю, мене в Animal Crossing чисто розмотував Скорпіон.
Ой, Юмо спіймали. Чи буде спис? Буде спис, але такий собі, краще б його не було, але все одно загине.
А то спеціально так. То зоні ще спис, щоб він не.
<laughs> Щоб ти не пішов туди?
Так, щоб він просто далі не пішов, а залишився біля Сендкінга.
<laughs> Зоні ще й спис.
Так, Амар поки просто тікає. Він знає, що Клокверк його не дістанеться, Клокверк без шостого рівня, тому несподівано впритул не опиниться. Можна просто пішки відійти. А Малрін на качі. Тут був вихід на Кріта. Кріт в цей час непогано повідбувався, насправді. І ще достатньо багато часу витрачає опонента на власну смерть. І, да, дозволяє Урсі підтягнутися і добити Пугну.
Мені подобається, як пухну така. Ну, може, все ж не вистачить.
А там Урса вже на 840 тобі.
Вистачить з часом, не.
Опа, hookshot. Все в Амара полетіло.
А спис буде? Чи... А, мани нема. І спис на КД був. Поїхав до вежі. Але фуловий. Але закінчується ultimate. Є проблеми в Абадона. Да, загинув він, а Марс ще живий.
Угу.
Не розрахували вони шкоду.
Пульк. Долітає. А чи зможуть наздогнати? Ну, там третій Burrow Strike.
А який там третій?
Да, в цілому можна було б стрибнути, але, бачиш, вирішили поки не до кінця пірнати під будівлю захисну.
О, blink в нього є. Прям з'явився зараз. Летить до нього.
Так.
7-1 рахунок, 3К переваги, да. Falcons починають одразу прям з тиску. Скофілд, побачили, чи буде спис. Буде спис, зараз влучає. Хоче рятувати тут трохи Пугна і рятує непогано, а Мар повинен загинути. Вийшов з арени, живий!
Так, все ж таки живий.
Decrepify save.
Ну, навіть Абадон приїхав.
А от і Сенкінг. А от і Сенкінг.
Ой, і пісочок, який дуже своєчасний, він зараз просто нереальну шкоду може заподіяти і для Скофілда, і для Давай Лами.
Йому обережно треба бути. Там Абадончик поруч бігає, він щитки накидує, тому вони не можуть розрахувати шкоду, яку треба. Зараз знову або Decrepify буде. Ой, стрибок від Панго, і він буде вибухати!
Панго!
Буде вибухати, Снейкінг дистанцію знайшов, Клок вже загинув. Вони просто його не чіпали. Вони його просто не чіпали, знаючи, що він вибухне.
Ну там списом гарно Марс влучив, останньою просто тичкою. І так, всі інші виходять, Пангольєр трошки не дотягується. Дяка Айсфрогу за останні 14 нерфів цієї здібності.
Важко зараз перерахувати. Ти стрибаєш, здається, може, ти когось вб'єш. Але там ще heal Чену є. Стрибок від Сенкінга. Ну і да, тут спроба рятувати, і вийшло непогано.
О, зачекай, зачекай!
Вийшло непогано.
Вийшло дійсно непогано. І Сенкінгу
Heal Чена вже пішов, Сенкінгу буде дуже боляче, він намагається вийти, ману отримав.
там пришвидшення.
Да, але Скаймага вбили. Бігаєш живий, якщо ще й нейтралка якась на ХП падає, в тебе там плюс 500-600 хп, це багато.
У, збили телепорт.
Знайшли Сенкінга, в нього є Essence Ring, він може натиснути стійкий Essence Ring, але не тисне нічого, ні стійкий, ні Essence Ring, мабуть, прорахував, що тут не вийти вже ніяк.
А в нього там мани не було ні на що взагалі.
Да, бігає зараз Skywrath Mage разом з Урсою. Поставили вард, але не побачили давай ламу. Да, і зараз будуть помирати, напевно. Цікаво, чи Урса встигне звідси піти, тому що загалом пастка непогана вийшла проти Скітера. Да, йому вдається відійти. Амар поки арену не встановлював, поки чекає, що тут відбувається. Ось вона арена. Відзонив одразу чотирьох гравців, доки його команда розбиралася з Пангольєром. І зараз просто в соло забирає двох героїв.
Це Амар. Оце Амар на Марсі знайшов, ніякої паніки не було.
Це Амар. Це Амар.
Побачив, що там живе Урса, спокійно знайшов трьох героїв, натис БКБ. І знову 18.
От.
Це як попередня мапа, один в один. Подивись, 18:30 вони забирають Рошана.
Да. От просто подивіться, наскільки знову ж холоднокровно і виважено діяв Марс. Чудово, чудово було зіграно, дуже гарна бійка. Зараз можуть напасти на Скітера, да, blink є.
Буде blink.
В який бік тільки стрибати?
Да Марса може.
От, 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 диви.
Марс. Mystic Flare. Загинув там одразу Віспер.
А тут вже питання.
А тут вже Мішко стрибає на тебе, а не від тебе.
<laughs> Да, тут вже питання, чи то ви нападали, чи на вас зараз нападають.
Це непогано.
При 100 матчах.
30%. Це багато.
Це багато? То в твоєму випадку, напевно.
Амар. Спроба зачепити. Горить, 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 горить. Дуже боляче йому. А ти бачиш ще взагалі, що він збирає?
Я не помітив. Я бачу, що зараз Сенкінг влітає з контрініціюванням, і що зараз у Пангольєра можуть бути складнощі.
Я тобі зараз скажу.
Давай, лама. Одна тичка. Є, додому. Ще Абадона, одна тичка, додому.
Там Абадону боляче.
Далі наступний.
Він рапіру збирає.
А, Амар?
Да.
Окей. Це цікава ідея. Хопа, що ти там? Причому прикольно, Урса спочатку на Тамблер стої підстрибнув, а потім ще, да, сальтуху з першого.
Так, а потім ще один стрибок. Та важко грати, Роман. Типу, просто важко грати.
Ну, просто що ти не намагаєшся зробити, вони вже до цього готові.
Як ти кажеш, просто треба краще грати, ніж Фалькони.
Просто треба <laughs> краще грати, так.
Ну да, це правда.
Тут факт. Там же просто Башер не дає відійти Лешраку, і бійка під Т2 нам будуть намагатися ще Абадона побити. Маларін натискає БКБ.
Він вийде, да.
Виходить. Виходить, так.
Хукшота вже немає. Чи буде ще один стрибок? Показують стрибок від Панго. Але там зараз він вирішив, що Снейкінга краще буде вбивати, а він не буде.
Там просто зараз Марс повернеться, да, от зі спини, диви, і все, телепорт збивається.
Так і є. Типу, аута не буде, до побачення. Да, треба розраховувати свій рух, що ти стрибаєш, десь бігає Амар, який тебе чекає, Урса все ще з інрейджем, і Рошанчик зараз буде падати.
Ні, не можна, не можна так. Так, бачиш, як зручно вийшло. Прийшли, наче не ідеально побилися, але загалом обставини, які зараз складаються, вони на користь Falcons, що можна просто зайти на Рошана, забігти і швиденько його побити. Клокверк без Аганіму, тому особливо там не поспамить. Є hookshot, ідеальний таймінг.
Спис, його спіймали. Амар був готовий до цього, да.
Так, Скофілд добив Рошана, тому що Егіда була викрадена саме.
Це той самий Sand King, який може тебе вкусити.
Який може тебе вкусити, правильно?
Так.
Угу. Так, тут Скітер 1 vs 4. Стає цікавіше, тому що Егіду зараз з нього виб'ють. Enrage він вже витратив. Ледь-ледь вдається йому побитися з цим клокверком, тімейти біжуть, в тому і прикол.
Тімейти біжуть. Да, Sand King готовий стрибати.
<laughs>
Першого спіймали, Скітер біжить, каже, хто тут чаклував на мене? Баш з першої тички.
А що там Панго? Панго телепортується, да, встигаємо.
Панго, да, ТП натис. Ну, за це Аєгіс виходить Пугну.
Тоді добре.
Це небагато за Аєгіс.
Це непогано для героїків, 100%.
Так.
Непогано для героїків. Тому що там основну перевагу опонента вони вирівняли зараз. Да? Зараз знову ситуація 5 в 5, а не 5 в 6. Тому все окей.
Урса знову спробу спіймати. Enrage працює, чи буде ще один стрибок? Зараз буде, не повинен виходити, він загине, скоріш за все.
А ти впевнений?
Хілчена, ну, загинув.
Да, загинув, загинув все ж таки.
Та ні, а в нього вже нічого не було. Але Скітер заграється. Скітер заграється вже не перший раз він.
Ну, може, трошки. Може, це прям не супер фіаско від нього, але так, але трошки постраждали.
Ну, ти бачиш, це не фіаско, але це core з найкращим нетворсом на мапі.
Все правильно.
Оце основне. Якщо це саппорт робить, то питань нема.
Ой, Лишрак гарно диви, як заходить.
БКБ, а воно не допоможе чи допоможе? Амар поки що живий, хочуть вбити там якось Пугну. Пугна. Ладно, дуже боляче.
Дуже-дуже боляче.
Дуже боляче, дай 5 кажу.
Останній Юма залишився.
Зараз буде стрибок від Сенкінга. У нього там мани трохи не вистачає. Щитку не буде.
<laughs> Буде buyback від Клокверка, і він хоче повернутись!
Buyback.
Тікає Марс. Телепорт. Все гарно зробили Falcons. Ну, проти більш сильного опонента, наприклад.
<laughs>
І от у вас не буде Егіди.
Типу проти navi.
Наприклад, проти navi от вони будуть грати, і Егіди не буде.
Ну от так от. І ми Скітера знаходимо на navi.
Так, і нормально побили.
І вбиваємо його. БКБ Enrage хоче вийти, але не вийде.
Побили, побили.
Там все ж якась шкода там є. І він загинув, і його не буде 1,5 хвилини, і вони зараз заберуть Рошана і закінчать гру. Вітаємо Heroic, вони в гранд-фіналі!
Ще дві тички. А, чи ні, чи там Earth Shock він собі взяв. Господи, я так і не помітив. Да. Earth Shock, два чарджі, так. А от тобі Лишрак, який до цього був великою проблемою.
І в нього байбеку немає. І якраз Рошанчик з'явився. Можна спокійнесенько вбивати Рошана, бійки на ньому не буде, Урса може соло його фармити. <laughs> Всі ці Falcons, вони починають кайфувати від доти, коли от, ну, за 40 перевалює, от зараз гра піде.
Не знаю, мені ще немає стільки, я не можу підтвердити.
Скофілд.
Ще не перевалило за 40.
Але і небагато залишилось, Роман.
Ну, будемо відвертими так. Ну, ще трошки можу <laughs> пограти в цю гру. О, диви, пішли обходити зі спини. Несподівана нападівка зараз має статися. Так, там був Марс.
Щось мені здається, що вони очікують.
Ні, вона не очікувана абсолютно повністю. Диви. Але зараз вже очікувана.
<laughs> Я тому і казав, мені здається, що вони готові до цього.
О, Лишрак. Непогано. БКБ типу аут. Звісно, Ебісолом це все збивається. І Лишрак знищується. Ну,
Я думаю, що треба торкувати тут.
є така версія. Потрійне вбивство.
Мінус 5, нікого вони не вбивають, а Мар тут просто знищує. Добре зіграно. Вітаємо Falcons! Вони проходять в гранд-фінал, де будуть грати проти Тундри вже завтра Best of 5. А Heroic займають третє-четверте місце разом з Маус. Ну, важко завтра буде Тундри.